Відразу чотири механізовані штурми хробаків з різницею накатів 30-40 хвилин ловили ми сьогодні, 31 березня, на Покровському, Вугледарському та Великоновосілівському напрямку одночасово. То у них такий задум щупати нас одномоментно з різних сторін. Високовартісний задум, адже щоразу більшість техніки гребе в одну сторону. One way ticket, хробачо. Тим часом березень все. Підводимо риску, результати та статистику. Станом на 16:00 31 березня, а саме о 16:00 ми закриваємо день і переходимо на нічний облік. Протягом березня знищено, уражено 5442 цілі. 1701 одиниця живої сили відкалібрована у йоблики. 1002 з них з відспівуванням, 699 з пошматованими дупами. Не воюваки. Таким чином, техніка, засоби та укриття протягом місяця уражалася раз на кожні 8 хвилин місяця. Кожні 26 хвилин березня, всього у березні 44,5 тисячі хвилин, земля очищувалася на одного йоблика. Така є статистика березня. Подробиці з інфографікою в розрізі різновидів техніки виставимо завтра вже, тому що рахується все автоматично. А наразі просто анонсував нові поточні результати 414-ї окремої бригади БПС «Птахи Мадяра». Бажаю міцного, по дрону у кожну хробачу макітру. Проект вйо-day птахів Мадяра. Зведення за 72 години 29, 30 та 31 березня, що минули. Виключно Донбас, без КНР, БНР. Робота, як сказав, 31-го була досить гостра, 29-го, 30-го помірний рух ворога, на деяких відрізках активний, на всіх інших помірний. 357 унікальних цілей відпрацьовано, уражено, знищено протягом трьох вищеназваних діб. 112 особин особового складу РОУ, 69, 243 з посматованими дупами. 1657 бойових вильотів реалізовано протягом 72 годин тих трьох діб. 103 одиниці різної техніки та засобів знищено, уражено. Серед них 3 гармати, 7 танків, 16 ББМ та БМП, лати, вати, мото, баггі, окопні реби, мережеве обладнання, міномети, САУ, різна хрінь, котрою ворог тисне. Звісно, окремий фокус уваги на особовий склад, на йобликів. Тому їх і 1701 протягом березня. Це, якщо не помиляюсь, нема під рукою цифри, 55 щодобово. Маємо стійкий намір збільшити ураження саме цього виду хробачого війська до сотні в день, до сотні в добу, так би мовити. Відповідно, рухатимемося до нього впевненими кроками по мірі збільшення натиску, адже хробачня оголосила, чи розвідданими оголошено, що вони там широкомасштабний, багатокаскадний, залупофоєрський і всякі інші види штурмових дій на наступні 6 місяців планують, допоки там цивілізоване співтовариство пробує про щось домовитися. А ми робитимемо свою роботу наполегливо. Трошки пізніше сьогодні вам оперативку виставляю, адже крайній штурм було відбито хвилин 45 тому, складався з 4 одиниць техніки, 2 було уражено, 2 накивало п'ятами. Всі 4 броньовані танчики. Купол Покровськ, 60 дронів виявлено, 45 з них знищено. Купол Херсон, 55 дронів FPV противника виявлено, 37 знищено, 115 всього сумарно виявлено, 82 знищено протягом періоду, котрий звітую, 29-31 березня. Всі ці відомості не стосуються результатів БНР та КНР, то є окрема спецоперація, по ній ми будемо звітувати окремо, коли підведемо певну риску, чи будемо аналізувати період. Бачите на відео нарізку вйобів виключно 414-ї бригади птахів Мадяра. Ми ніколи не показуємо чужі відоси і чужі відпрацювання. Нарізку частини відпрацювань, нічних йобликів, техніки, денних відпрацювань, таке інше. Це те, що фактично витягується з оперативки, що протягом дня акумулюється по відпрацюванням, та частина, котра там має більш-менш притомний вигляд, за котрою ви можете споглядати. 1 квітня, що там у нас завтра, відповідно, на післязавтра зробимо, на завтра зробимо інфографіку в розрізі видів техніки. Ви побачите, що то був за шалений місяць, 5442 цілі знищено, уражено, 1701, повторюся, йоблик. Відповідно, буде на що подивитися, а днем пізніше оператор підготує і я відкоментую нарізку вйобчиків протягом березня місяця інтенсивного, котрий за плечима.
Таке во на Донбасі зовсім не затишно і не спокійно. У кадрі падаючі дрони хробачі FPV. Рухаємося далі. Тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах. Честь.